Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас, благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони й хітона. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоб чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. А якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже й грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам велика нагорода, та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть і не будете суджені, не осуджуйте і не будете осудженими. Прощайте і проститься вам, давайте і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту й переповнену дадуть вам у поділ, бо якою ви міряєте, такою ж відміряється вам. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Кожна людина має вільний вибір, вільну волю і може обрати, в яку сторону вона хоче рухатися. В сторону раю або в сторону пекла. Така правда, так? Я неодноразово наголошую, постійно пригадую, що пекло не існує з жорстокості Бога, але з того, що Він серйозно ставиться до мого і твого вибору. Так? І дехто обирає е, летіти в ту сторону. Так? Я одного разу йшов до храму, тут стояли таксісти, Склом опущене, <laughs> прямо біля нашого собору, так, ціла в таксіста на цілу катушку лунає «Highway to Hell», так, автострада до пекла. Так, і дехто, дехто дійсно летить цією автострадою. Це залежить від твого серця. Чим наповнене твоє серце? Чи наповнене воно Богом? Якщо воно наповнене Богом, то дуже часто ми діємо для світу нелогічно. Ми вміємо дивитися на проблеми, на образи крізь призму Бога. Так? Тому що Бог, ну, Він діє для людини не завжди розумно, не завжди логічно. Так? Таких випадків є дуже багато. Так? Я пам'ятаю, що я одного разу був на одних реколекціях, реколекції в тиші. Так? І там в перший день, коли приїжджають, відбувається таке, це єдиний момент, коли говорять і в кінці ще розмовляють. Так? Відбувається знайомство. І одна жінка почала говорити це знайомство, розповідати про себе і говорила дуже важку річ. Так? Тобто вона плакала, вона проживала, вона каже, я мала приїхати сюди зі своїм чоловіком. Але в нас склалася дуже складна ситуація. В нас є восьмеро дітей, так, четверо з яких наші, а четверо усиновлених. Так? І от в цю ніч перед від'їздом, каже, я зайшла в кімнату до своєї найменшої доньки і побачила, як один з цих усиновлених синів гвалтує цю маленьку доньку. І говорячи це, вона плакала, так плакала з болю, з горя, з проживання цієї складної ситуації, яку проживала, але потім сказала зовсім нелогічну річ на людський розум. Вона сказала, значить, ми недостатньо дали своєму синові любові. У неї в її серці не було зовсім агресії до нього, що було надзвичайно дивно, так? Адже ж така ситуація непроста. Але Бог дуже часто так діє. Так? І вона після, після цих реколекцій в кінці сказала, я люблю обох цих своїх дітей. І ми з чоловіком будемо давати їм обом дуже і дуже багато любові, щоб ми могли вийти з цього стану, в якому ми перебуваємо зараз. В фільмі, який називається «Самі свої», є така сцена, так? Там є така бабуся, Павляк, вона молиться такими словами до Бога, каже: «Господи, Пошли всі кари на сім'ю Каргулів. Так? Тільки не помилися і не нашли це на нас, на нашу сім'ю Павляків. Так? І таким чином автор фільму, як і у всіх цих епізодах, зрештою, показує одну з головних проблем людини – незгоду та відсутність прощення. Так? І слід визнати, що ця хвороба, ці конфлікти, сварки, незгоди є частою доволі проблемою в нашому житті, з якою інколи нам дуже важко впоратися. Так? От, і є теж такий один фільм, не пам'ятаю вже назву, переглядав, і там йдеться про підкорювачів Дикого Заходу. Так? І один з цих героїв, молодий солдат, скоює злочин. Так? І дія відбувається на території, окупованій індіанцями, і цього солдата віддають теж під військовий трибунал, під військовий суд. Так? Полковник бере справу цього солдата в свої руки і каже, що ви знову порушили устав, так? Я вже не знаю, як вас карати, з мене досить. Так? За цей, за цю, за це, що ви зчинили, вас чекають серйозні наслідки. І в цей момент приходить капітан, який був там, говорить, і питає полковника, чи може він переглянути цю справу, так, на цього молодого солдата. Він починає читати ці файли і каже: полковнику, тут така справа, ми пробували різні рішення, але є одне, яке ми ніколи не пробували стосовно цього молодого чоловіка. І цей полковник каже, яке, що не пробували? А він каже, ми ніколи не намагалися йому пробачити. І полковник трохи подумав, а тоді сказав: я пробачаю тобі, нехай твій цей аркуш буде повністю чистим, так? Твоє життя нехай буде чистим, тільки не трать його даремно. І цей молодий солдат ховає в цей момент своє обличчя в свої руки і встає. Так? Він не знає, що відбувається, він повільно виходить, і це такий переломний момент в його житті. Так? Відтоді він не тільки не чинить жодних правопорушень, а потім ще йде на якесь підвищення. Так? Тому показано таку силу прощення, силу, яка полягає в переживанні людиною, так, цього незаслуженого добра. Адже ж згідно людської логіки і згідно будь-якої логіки він мав бути покараний. Архієпископа Фултона Шіна одного разу так запитався один з слухачів радіо, чому Бог допускає зло у світі, чому Бог негайно не розправляється з тими, хто йому противиться, з тими, хто грішить. Так. І тоді архієпископ Фултон Шін відповідає, каже, кажучи так: уявіть собі урок в школі. Так, один з учнів дуже недбало веде свій зошит.
Чи ви хочете, щоб цей учитель підійшов і розірвав цей ваш зошит на шматки, так, а замість нього заповнив новенький гарний? Так? У нас на землі, каже Фултон Шін, вистачає диктантів, так, і яких ми, мені, каже, не дуже хотілося, щоб повторювалось на небі. Так? Для Бога красиві чи охайні ці збережені зошити, так, не найголовніше. Бог піклується про розвиток душі. І часом цей розвиток може настати після великого-великого падіння теж. Так? І е, я думаю, що ця відповідь архієпископа Фултона Шіна теж узгоджується з сьогоднішнім Євангелієм. Так? Ісус говорить: любіть ворогів своїх, робіть добро тим, хто вас ненавидить, благослови тих, хто тебе проклинає, моліться за тих, хто вас обмовляє. Так? Ну, коли ми чуємо ці слова, вони здаються, можуть здатися красивими, ну, але майже нереалістичними, покладаючи так руку на серце. Так? Чи справді можна замість прокляття або замість образи благословляти тих, хто це робить? Так? Ну, можливо, можливо, так? І більше того, це навіть так до, приводить до певної такої героїчності. У дві тисячі вісімнадцятому році було канонізовано вісімнадцять алжирських мучеників, і в тому числі серед них був такий Крістіан Шерге. Ким він був? Він походив одної, з однієї з знатних родин Франції. Народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році і жив в Алжирі з батьком, який був військовим офіцером. Так? Пізніше він продовжував там своє життя і кар'єру, і, будучи дорос-, будучи вже дорослим, відкрив своє покликання, так, і приєднався до ордену трапістів і жив у місті Тібхіріне в Алжирі зі своїми братами. Так, і в цей, в цей період там почалися криваві гоніння на християн. Так, озброєні ісламські групи шукали та вбивали послідовників Христа. І справді він прийняв цю мученицьку смерть в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. В березні дев'яносто шостого року монастир зазнав нападу групою озброєних ісламістів. Вони витягнули сімох цих монахів, і двоє з них на той час перебували за межами монастиря і завдяки цьому теж вціліли. І це неймовірна річ, цей Крістіан Шерге так написав заповіт за три роки до своєї смерті. Він не знав, що з ним буде, він не знав, якою смертю помре, уявіть, три роки перед цим. Але він написав в цьому заповіті так: Цілком можливо, що я загину від рук терористів. Так? Я дякую Богу за своє життя. Хоча, чесно кажучи, я не хочу помирати. Я дякую всім, кого зустрів на своєму життєвому шляху, моїм друзям. І е, зараз неймовірні слова так говорять проти того, для того, хто позбавить його життя. Так? Окрім терор... е, говорячи до терориста, якого він не знає, так? Але передбачає якимсь певним чином, що загине, може загинути від його рук, він називає цього терориста в цьому заповіті другом моєї останньої хвилини. Так? І пише так: «А тепер мої слова звернені до тебе, друже моєї останньої хвилини. Ви не знати, ти не знатимеш, що робитимеш. Я молюсь за тебе. Я кажу тобі дякую. Так, тобі я кажу дякую і до зустрічі в раю. Нехай нам буде дано з тобою зустрітися в раю, як двом добрим розбійникам, якщо цього захоче Бог, Отець нас обох». Це дивовижні слова, дивовижні, так? Він не тільки прощає гонителю, він молиться за нього і навіть не перебуваючи в цьому моменті ще в момент мучеництва, не знаючи наперед, що з ним станеться, він вже оточує молитвою того, хто позбавить його, його життя. Так? І більше того, він бажає йому раю, він хоче з ним там зустрітися. Так? І це є ця реальність, в якій втілюються ці слова «любіть ворогів своїх». Так? Ми знаємо, що ці слова мають можливість теж збутися в цьому світі, так, на всіх континентах. Наприклад, в Руанді, так, в Руанді є така історія однієї родини, молодої жінки, молодої дівчини, її звали Імакулі Ілібагазіга. Сім'я цієї руандійської жінки, так, дівчини, була знищена майже повністю. Так, двоє її братів загинули, її батьки та діди померли. Вона втекла в останню хвилину. Так, вона знайшла притулок в домі протестантського пастора, будучи католичкою. Так, і цей чоловік, протестантський пастор, сховав її у своїй, е, своїй ванній кімнаті, так, в шафі. В шафі, так? І вона провела дев'яносто один день, перебуваючи в цій шафі, так? Е, в цій ванній кімнаті, молячись без, завжди розарій. Так? Пастор приносив їй постійно цю їжу. І ці люди, які вбили її рідних, шукали її. Так? Вони, вони хотіли вбити її, тому що вона була теж єдиною, хто вижив з усією цією родиною. Так? І серед цих інших, інших цих розбійників, так, які Вбили її родину, її шукав чоловік на ім'я Семана, так, це представник племені Хуту, який бігав по хатах, шукаючи її з мачете в руках. Так? І, на щастя, її не знайшли. Війна закінчилася, вона вижила. І ось один з цих охоронців в'язниці, де були ув'язнені ті члени племені Хуту, які скоїли злочини проти своїх співвітчизників, був у в'язниці, і вона мала можливість відвідати його. Тюремний охоронець веде її до, до цієї камери, де вона має зустрітися з цим своїм мучителем, убивцею всієї її сім'ї. Його витягують з камери, охоронець хапає його за комір і кидає на землю. Вона бачить перед своїми очима жахливе видовище. Він в доволі такому важкому стані, весь в синцях, обличчя бледе, виснажений, весь поранений, розпатланий. Вона дивиться на нього і зі сльозами на очах каже йому: «Я прощаю тобі». І цей Фелісьєн, охоронець, який з нею був, каже до неї: «Що ти робиш? Ти ненормальна. Подумай, що ти робиш. Ти маєш можливість зараз його оплювати, побити, покопати, все, що хочеш. Чому ти йому прощаєш?» І тоді вона йому говорить: тому що прощення – це єдине, що я можу запропонувати йому зараз. І ця Імакулі, і Лібагазіга є свідком, ще одним свідком того, що слова сьогоднішнього Євангелія можуть стати реальністю. Так? Пізніше вона пише дві книги. Першу назва називається «Збережена, щоб розповісти», а друга «Виживша, щоб пробачити». Це надзвичайно глибокі книги, надзвичайно глибокі. Дуже те, що здається нам неможливим, так, бачимо, що все ж в реальному світі є реальністю, тому що ці два випадки, про які навіть більше, три на початку говорив вам, ем, логічно здаються зовсім неможливими. Але бачимо, що вони стали реальністю в е, життях цих людей. Господь Бог дав сили ставитися їм не лише до своїх ближніх, як до братів, але й до тих, кого вони, хто ранив їх ціле їхнє життя, хто зруйнував їхнє життя. І для цього нам, ми маємо з вами навчитися будувати ці відносини з Ним. Господь говорить про нагороду для тих, хто йде шляхом Євангелія, дорогі брати і сестри. І ця нагорода навіть є більшою, ніж ми очікуємо. Так? Статус цієї нагороди є дивовижний. Так? Ісус є дуже чітким майстром, так, образів. Він пише, якби він писав сьогодні, так, своє Євангеліє, я більш ніж переконаний, що він би міг отримати журналістську премію. Так?
Давайте уявімо собі таку пачку меленої кави, так, як ми сипемо її в банку. І начебто ємність, так, в цій, ємність підходяща для цієї кави, але інколи нам здається, що вона не вміщається. То що ми робимо? Так? Ми втискаємо її, так? Втискаємо цю банку, цю каву, і вся кава вміщається. І Ісус теж використовує так цей образ, щоб показати нам, яку нагороду Він приготував для нас. Так? Мірою, е, мірою е, великою, щедрою, так? Натоптаною, так, говорить, що виллю це на тебе. Господь не пошкодує своєї любові, своєї благодаті в цьому місці, де ми всі з вами зустрінемося. І я знаю, що це важко, знаю, що ми маємо долати свій опір, опір людський, так, щоб слухати ці слова Євангелія. Бо здається, що ми можемо жити вибірково. Ну це мені не під силу, можемо сказати собі. Але все під силу тим, хто співдіє з Богом, дорогі брати і сестри. А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Амінь.